Друзі, всім привіт! BLAST Premier Fall Final триває. Нас вже чекає стадія плей-офф завтра. Ну, фактично, сьогодні, як вийде відео, але ви розумієте, двадцять четвертого листопада розпочинається стадія плей-офф двома чвертьфіналами. Але паралельно розпочинається ще E S L Challenger Jonköping дві тисячі двадцять три. Це буде черговий лан-турнір на сто тисяч доларів, на якому візьмуть участь Монте. До цього вони не брали участі на E S L Challenger і нарешті доросли до того, що отримують вже прямі інвайти на цей турнір. Дуже круто для них, адже нагадаю, що вони не партнери E S L, вони не мають слота на E S L Pro Лігу і не можуть гарантувати собі участь на цьому турнірі просто так. Тож, це буде типовий формат для E S L Challenger. Я його дуже люблю, май-, майже люблю, якби не стартові матчі в Best of один, то я би його дуже би любив. А так це просто хороший формат. Вісім команд з різних регіонів у двох групах, сто тисяч доларів, слот на E S L Pro Лігу дев'ятнадцятого сезону і всього-навсього три дні чистого КСу в місті, яке є столицею фактично КСу. Там проводилися два мейджори, там фактично був заснований DreamHack. Це колиска кіберспорту, саме Counter-Strike. У групі з Монте у нас Тайлу, Nouns та Eternal Fire. Очевидно, що реальна небезпека йде тільки від турків, які добре себе проявили на минулому сезоні E S L Pro Ліги, вийшли у плей-офф, ще й недавно посіли друге місце на руснявому LAN. Звісно, інші команди теж можуть здивувати, особливо в Best of один, але якщо Монте хоче підтримувати статус, то мусять зносити таких суперників. Монте у новому сезоні вже вийшли у фінал Roobet Cup, у півфінал Thunderpick, були близькими до виходу у плей-офф на I E M Sydney. Ну і, в принципі, команда себе добре почуває. Там програли трошки на E S L Challenger Лізі, але це не так важливо. Я надію, що вони дуже багато зараз тренувалися. На жаль, не змогли провести буткемп перед цим турніром. Можливо, він не настільки принциповий цей турнір. Можливо, перед Атлантою в них буде буткемп, а можливо, буде ще якийсь турнір, про який ми не знаємо. От, а, тому я думаю, що в них все буде добре. Як мінімум, плей-офф вони мають виходити. Скажу ще про Тайлу. Тайлу зараз підписали нарешті гарний китайський склад, Циклон, які і на E S L Pro Лізі щось там вигравали, і загалом домінують в Китаї. Стабільна команда, яка може щось виграти. Так само і Nouns. Вони в себе в регіоні домінують, але загалом в Європі мало що можуть показати. Для цих команд приїзд у Єнчепінг є просто дуже хорошим досвідом і можливістю пограти проти сильних команд на хорошому турнірі. Тому для них все добре. В іншій групі склад набагато цікавіший: Virtus.pro, Gamer Legion, MIBR та три ді Max. А з росіянами все ясно, в них все добре йде в КС два, виграли один турнір і вийшли у фінал іншого. Стиль не змінився і не змінилася ефективність цього стилю. Однак питання в тому, як вони проявлять себе на LAN. Востаннє на LAN команда грала на E S L Pro League і відлетіла від nine Z. До того, що був теж руснявий LAN, де вони теж не виграли його, а посіли, здається, друге місце, програвши Spirit.
Не знаю, як воно все складеться, ніби гравці досвідчені, major вигравали там всі, крім Міра, але тут питання можуть бути. Хоча саме Virtus.pro, A K A Outsiders, це головні спеціалісти по E S L Challenger. Наскільки я пам'ятаю, вони вже виграли три штуки, і в цьому році вони виграли E S L Challenger Katowice. Минулого року це був Роттердам, і ще до того в них був якийсь онлайн E S L Challenger, вони там з Фурія, здається, грали у фіналі. Тому, як мінімум, три вони вже виграли. Це формат для них зручний, команди зручні за рівнем, будемо бачити. Мібер в C S два пограли трохи на руснявих турнірах, навіть вийшли на ББ Дачу з призовим фондом у триста тисяч доларів. Симпатично виглядає Брензан та Інсані, але дуже бракує Сафі. Це може стати проблемою, особливо враховуючи, що у суперників, ну, солідні снайпери. Gamer Legion продовжують грати тільки турніри преміум класу, власне, лани. Востаннє в онлайн вони грали ще до major. Зі Snax вони виглядали симпатично у Сіднеї, але з того часу всі вже вчилися грати в C S два і робили це в тому числі на практиці, на турнірах, на онлайн-турнірах, на лан-турнірах. Gamer Legion просто тусувалися, тому не дуже вірю в їхній успіх. Але може бути всяке, не забуваємо, що щоб вийти у плей-офф, тобі треба виграти всього два Best of один. Матчі відкриття та матч за вихід у плей-офф – це матчі в форматі Best of один. Вже матч на виліт буде в Best of три, і всі а, матчі у плей-офф теж будуть Best of три. Тому всяке може статися. У Best of один вони навіть FaZe здолали. Єдина команда, яка здолала FaZe у матчі в C S два. А три D Max – це колишній Gamer Legion. Через підписання цього ростеру організацію я очікую від гравців максимальної віддачі. Вони і так непогано грають останнім часом, але далеко заходили в C C T, вигравали cash cup і демонструють якісну та таку доволі швидку агресивну гру. Особливо виділяються Хаджі та Мака. Останній взагалі це один з найкращих снайперів у новій грі, тому очікую від них як мінімум боротьби. Це буде дуже цікавий матч між ними та Virtus.pro. Сподіваюся, що саме вони та Gamer Legion вийдуть у плей-офф цього турніру. Паралельно триває Blast Premier Fall Final, про який ми вже говоримо кілька днів, де у новому дні відбулися чотири матчі. Наві без особливих проблем розібралися з N I P, чудовий матч від G L та b1t, ну і, звісно, краща гра від Іми. У Румуна були проблеми на Overpass, але на Міраж він показав себе у всій красі. Ну і Wonderful, звісно, один п'ятнадцять це ніби нижче від того, що ми побачили в першому матчі, але він робив те, що він мав робити, але тепер ще й тімейти не підставляли його. Як результат, вдала гра для команди, хороші рахунки та вихід у плей-офф. N I P просто підтвердили, наскільки вони не готові до цього рівня. У команди більше немає турнірів у цьому році, крім Svenska Cupen, але там має бути більшість шведів, тому вони, напевно, будуть брати Young Ninjas. Ну і ніби більше турнірів у них немає у цьому році. Blast Fall Final був для них шансом вийти на World Final, але вони посіли останнє місце.
Cloud nine та FaZe зіграли дуже цікавий матч, європейці знову програли Overpass, але доволі впевнено розібрались на Ancient. Anubis був супер близькою, і я вже поховав FaZe у якийсь момент, але команда настільки впевнена і досвідчена, що нуль три на овертаймах для них це не кінець. Було видно, що матч мало що вирішує, і команди просто дуркували іноді. Особливо цей момент наприкінці Anubis, коли спершу FaZe виграли раунд з пістолетами на еко, а тоді Full Eco виграли і їхні суперники. Загалом очевидно, що це заслужений прохід напряму у півфінал. FaZe – це найкраща команда в кс два, і це нічого поки не може змінити. Heroic покарали Astralis, Блейм знову кричав на рахунку вісім нуль, і знову після його криків суперники виграли купу раундів поспіль. Цього разу це було не чотирнадцять, а тринадцять, тому прогрес. Astralis молодці. Це був їхній останній матч у такому складі, скоріше за все, і далі вже ми побачимо Ябі та Ставн. На Overpass, до речі, вже камбекали Astralis, але на овертаймах команда просто зникла. Було сумно того, як виглядав девайс. Він просто в якийсь момент не розумів, що сталося, чому він один проти чотирьох лишився. І той йшов сейвити, він вже в якийсь момент навіть губився. То він хотів міняти АВП на автомат, тоді передумав, тоді знову вирішив міняти, але виявляється, на тому місці вже не лежала АК, а лежав АВП, який викинув Кедіан. Ну, була вже така сумбурність в його діях, і це було дуже сумно і дуже дивно, адже він в тому не був винен, він грав добре, він був стабільним гравцем. І мені сподобалося, як написав один з редакторів Хил ті ві, що цей матч чітко показав, чому Девайс та Шуш – це два найкращі гравці данські на даний момент. І якщо буде формуватися якась данська суперкоманда, без них її просто неможливо зібрати. Навіть можна не брати Блейма, але ви мусите взяти Девайса та Шуша. Це обов'язково. Ну і, звісно, варто згадати, що це дуже красива, гарна історія для Кедіан та Дюпрі. Їх в якійсь мірі трошки побила ситуація останні кілька місяців. Дюпрі прибрали з найсильнішої команди в світі, тому що вони хотіли зробити її ще сильнішою. І тут він повертається і в рідних стінах грає, грає добре. Ну а Кедіан, всі все розуміють, це арка помсти, яку поки що Каспер виграє. Він сам казав в інтерв'ю, що коли зрозумів, що таким може бути його останній матч за Героїк, то він запалився і захотів виграти. Та й в Твіттері він написав, що останній його матч за Героїк не міг бути програшем Астраліс. Це було б дуже несправедливо. Подобається мені таке.
Vitality та Complexity, як і FaZe та Cloud nine, грали у матчі, який мало що вирішував, було багато дивних раундів і відданих еко та форсів. Компли провалили Анубіс, але знову показали, як некомфортно Мезі на нюк, що принесло їм перемогу на піку суперника. Інферно стала апогеєм дивних рішень та випадкових раундів, в яких виграв ZywOo та Апекс. Особливо добре капітан проявив себе в захисті, він знищував банан, там було дуже важливих раундів, кілька від нього. Тому Vitality заслужено вийшли в півфінал, звісно, як не заслужено, вони ж виграли. А Complexity, ну, трошки не вистачило, мені дуже бракувало флопі, але про це трошки згодом. У першому чвертьфіналі у нас зустрінуться Heroic та Cloud nine, і тут дуже важко вибрати фаворита. Обидві команди грають у трошки неповноцінних складах, які є тимчасовими. Обоє мають збите ядро з трьох гравців, які довго грали разом. Але в росіян ця трійка не грала разом півтора року. Крім того, у Heroic є повноцінний капітан та снайпер, що є величезною перевагою в іграх між такими міксами. Бумич, ну просто взагалі хибить страшно. Ще в онлайні там здавалося, що він може щось робити, але зараз це, це жахливо. Хобіт ще гірше, тому а, снайпера часто буде бракувати, особливо а, в матчах проти Heroic, де багато що залежить від того, чи Каспер а, знайде ентрі, чи розміняється і так далі. Якщо ніхто не зможе йому нічого протиставити, то це буде біда для Cloud nine, на щастя. Проте ця відсутність снайпера може контритися шаленою формою Електронік. У нього один тридцять сім після шести мап. Ну, видно, що а, присутність повноцінного капітана йде йому на користь. А по мапулу очікую Вертіго від Heroic. Вони показали сильну атаку проти Astralis, а Cloud nine все-таки намагаються уникати цю мапу. Ancient будуть пікати Cloud nine. Heroic ніколи не грали її добре і зараз мають п'ять поспіль поразок у різних складах. На третю мапу є кілька варіантів, але якщо це буде Overpass, то я б віддав перевагу саме росіянам. Якщо щось інше, то тут перемога Heroic, як на мене. Додам, що це трошки така романтизована думка, адже я хочу красивої історії для Кедіана і хочу, щоб Heroic зіграли з глядачами, адже нагадаю, що чвертьфінали будуть ще без глядачів. Другий чвертьфінал пройде між NAVI та Complexity, і я бачу небагато шансів для народжених перемагати. Команда трошки нестабільна, і її найкраща мапа – це Міраж, яку суперник не грає. Ви баните Vertigo, не найкращу мапу комплів, тому суперника все влаштовує. Звісно, статися може що завгодно, особливо якщо іме не хибитиме, але реально Complexity зараз у кращій формі. Питання в мене є тільки от якраз до Флопі. Він просто вимкнувся проти Vitality, не відчував таймінги і часто не міг банально перестріляти суперника. Він виглядав як якийсь просто лишній гравець цієї команди і часто був причиною програних раундів. Якщо він буде грати так само і проти Наві, то у народжених перемагати, звісно, є шанси. Ну і, звісно, багато що, як я вже сказав, залежить від особистої форми тих гравців, які трошки нестабільні. Я вже не сумніваюся в тому, що w0nderful має грати нормально, як мінімум. А питання в тому, чи не пропаде b1t та iM. Оце основне. Якщо ці двоє будуть грати добре, то буде все окей. Від Complexity я очікую піку Anubis, від Na'Vi, не знаю, або Ancient, або Nuke. Туди треба дивитися. Але Nuke виграли Complexity проти Vitality, тому, напевно, все-таки це буде Ancient. Overpass не варто ризикувати, це доволі сильна мапа для комплів. То й на третю там може бути Inferno. Так само і Na'Vi можуть розглянути Inferno як варіант піку. Але все-таки я схиляюсь до Ancient. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, але хай буде перемога Complexity. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми фаворитами в коментарях, ставити лайк цьому відео, щоб більше людей побачили його. І, звісно, любити Counter-Strike.